Боги війни рвуться у бій. Українська артилерія, що відведена за мінськими угодами, чекає наказу, бо, кажуть хлопці, сидіти і спокійно дивитись, як ворог щодня накриває їхніх побратимів гаубичним вогнем, вже неможливо. Артилеристи Сумської 58-ї бригади тримають стволи чистими, а двигуни тягачів прогрітими. Кажуть, якщо згори надійде наказ, їм вистачить лічених хвилин, аби ворог відчув усю вогневу міць великого українського калібру.
Бійці Сумської 58-ї бригади з еталонною швидкістю розгортають у бойову готовність старенькі 152-міліметрові гаубиці Д-20. І хоч вік цієї артилерії перевалив за півстоліття, вона досі є грізною силою.
Важка артилерія – це аргумент.
Останні приготування, розрахунки і гармати готові до бою.
Все, хватить. Готов.
Майже ніхто з цих хлопців до війни не був артилеристом, вчилися вже тут. От командир гаубиці з позивним «Костиль» богом війни став випадково, каже, так вирішив військкомат. До війни працював інженером на залізниці, запевняє, щось спільне все-таки є.
Там розрахунки, тут розрахунки.
Більшість бійців 58-ї мобілізовані 5-ї та 6-ї хвилі. Попри те, що їм уже час повертатись додому, багато залишилось на контракт.
Захищати батьківщину. Краще її захищати на рубежах, чим вдома. Бо коли вже буде біля дому, це вже буде тяжко і важко, напевно.
На опанування 152-міліметрової гаубиці у бійців 58-ї було півроку полігонів. Тепер, розповідають хлопці, точність відпрацьована на відмінно. І на бойовому завданні їм навіть пристрілка не потрібна.
Та я думаю, що якщо доведеться, ми з першого пострілу попадемо в форточку, як кажуть.
58-ма бригада – одна з наймолодших в Україні, створена лише торік. І якщо піхота Сумської бригади вже встигла про себе заявити, відбивши у ворога Авдіївську промзону, то артилерія ще бойового хрещення не пройшла. Проте бійці рвуться в бій, бо знають, їхні побратими у Авдіївці як ніколи потребують підтримки богів війни.
Ви ж бачите, що напрямок Авдіївський дуже і піхота наша теж потребує в захисті. І ми готові, але не від нас це все залежить.
Мы ехали с чувством неисполненного долга сюда, хотели показать на деле. К сожалению, пока вот там вот где-то на верхах, пока нас придерживают.
На відміну від ворожої, наша артилерія дотримується домовленостей і базується у вказаних Мінськом місцях. Хлопці кажуть, що ОБСЄ це регулярно перевіряє. Чому ж так само прискіпливо не ставиться до тієї сторони, невідомо.
Регулярно приїжджає міжнародна місія ОБСЄ, звіряють номенклатуру пушок, чи ми знаходимося в тій зоні, де ми маємо знаходитися в зоні відведення, нюхають, чи не було пострілів з канала ствола.
Поки що артилеристам 58-ї бригади тільки залишається чистити стволи та чекати наказу згори на знищення окупанта. Євген Назаренко, Олександр Моторний, Андрій Марченко та Станіслав Керенчук. СПЕЦКОР 2+2.